Можна стульчик для шпаргалок. Добрий вечір. Для початку. Мене звуть дійсно Валентин Терлецький. Це не лажа. Тарас був правий. Це я. Сьогодні вечір Булгакова. Ну, що можу про це сказати, про Михайла Афанасьовича? Ну, дуже мені подобається, особливо Морфій. Не пробував. Але «Собаче серце», наприклад, такий фільм, да, знятий по Булгакову. Бортко, до речі, до нас приїжджав в Запоріжжя, і я як журналіст у нього брав інтерв'ю. Це режисер, який зняв фільм «Собаче серце». Ну, мабуть, всі його дивилися. Не знаю, наскільки... А? І «Мастер і Маргарита», так. Але тоді він ще, ну, коротше кажучи, нормально. Він приїжджав взагалі Тараса Бульбу знімати. Начебто зняв. І, значить так, Булгаков рульос, звісно, але сьогодні я хотів би заспівати, нічого не видно, шпаргалка, трошки лірики. Значить так, лірика, дуже не ображайтеся, якщо це буде про любов, про кохання. Сьогодні такий ліричний настрій. До речі, у Михайла Афанасьовича про це дуже багато сказано. Коли ти підеш, я залишуся на самоті, гіркий, як сіль на губах. Вина ти візьмеш і ховатимеш сльози в таксі і в небезпечних містах. Я зрозумію тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти заснеш на чиємусь чужому плечі, під ліжко закинувши біль, мене ти знайдеш на краю піднебесся, мовчи, послухай мою заметіль. Ти зрозумієш тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лише розбитий ліхтар.
Коли ти прийдеш до мене раптовим дощем, не зможу розкрити свій зонт. Коли розбереш мої листи уїдливий щем, проковтне наш черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє й моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє й моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Дякую. Зачитати кілька віршів. Ну, я думаю, що в творчість Булгакова вони вкладаються в формат. Пам'ятаю, колись у дитинстві я грів у руках молоко, а на вулиці три п'яниці вистукували доміно. Я мав тоді сірі очі і списані ж зошити днів, і скрипку, яку поночі залишити я не хотів. Осінь мандрує роками, даруючи вихор спідниць. Я знову йду дворами, де бачив я трьох п'яниць. Вже сіпає ліве око, вже стомлено п'є душа, та буду на світі я, доки не виїсть мене іржа. Я бачив руїни і море, ковтав розпечений сніг, і друга останній подих зловити губами встиг. І всюди, де я прокидався, і там, де любив колись, я згадував і всміхався мудрості трьох п'яниць. І навіть якщо розчинюся у пеклі підземних столиць, шукай мене тут, я молюся за плечима у трьох п'яниць. Я маю такі ж сірі очі і зошити чистих надій. Той самий усміхнений хлопчик. Бачиш мене? Радій. Значить, ще хочу заспівати таку пісню, вона дуже стара, ну, група «Декаданс», альбом 96-го року.
А в младенчестве я прочел тишину, я узнал ее сразу по красивым рукам, а в отрочестве я полюбил войну. Это то же, что мама, только наоборот, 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 наоборот. Я вышел к солнцу, поклонился ему, оно только рождалось и было с кулак. Я врос ногами в седую траву. Я жил и раньше, но был как дурак, был как дурак, был как дурак, был как дурак. А потом пришли люди в черных пальто, со смертью в руках и с кровью на древке. Они взяли мой смех, они взяли мой крик, и я надорвался в последнем рывке, последнем рывке, последнем рывке, последнем рывке, последнем рывке, последнем рывке. Дякую. Наступну пісню я хочу присвятити всім дівчатам, всім жінкам, нашим любим. Ну, я думаю, що, на щастя, не на жаль, тут немає голубих, і Михайло Афанасьович Булгаков теж мав традиційне.
Откуда ты знаешь?
До речі, вибачте, якщо когось образив, я всіх люблю.
А, бач, ти сам так всіх любиш.
А, ну так, да, всіх люблю.
З твоїх очей стікає бірюза, ловлю її губами, вмиває дощ, невтішний, як сльоза, тих янголів, що з нами. Кладеш долоні на чоло, годинник б'є десяту, розхлюпав день в калюжах молоко, а вечір миє п'яти. Миє п'яти. Бажаєш світу теплих снів, любові всім стражденним. О Боже, дай мені ще кілька днів за щастя бути смертним. Бути смертним. Дякую. Дякую, дякую. І ще, ну, знаєте, кохання – це одне з найбільших, ну, такий дар людині, одне з найбільших, ну, це щастя насправді. Я думаю, що кожен з вас його відчуває, і я хочу побажати всім ще не закоханим закохатися, а всім, хто кохає, зберегти це щастя на довгі роки. Але воно буває різне, наше кохання. Я пізнаю твоє кохання, що затоплює цей світ, твоє розплавлене бажання є, шматує душу, як батіг, в ногах позую, наче демон я, смієшся з неба, наче Бог ти, любові горло переріжу я, ти вип'єш кров одна за всіх. Я пізнаю твої обійми, і твої груди і уста, і твою лону мене прийме, коли закінчиться твій страх, і кину крила, наче ангел я.
Їх ухопила чорна ніч, ти навколо чую лиш твоє ім'я, скрізь ти одна лиш тільки ти. Я впізнаю лише руїни, що їх залишила любов, десь тут згоріли мої крила, десь народилася ти знов, женусь, як привид за тобою я, втікаєш в сонячні світи ти, і спопиляє мене сонце там, де ти, де ти, де ти? Ну, книжка «Рок-н-рол. Стакан кохання» – це роман автобіографічний, роман, який вийшов, ну так от, нещодавно в видавництві Фоліо. Ну, хто хоче, його може там придбати в Букві, там десь ще він продається. Це книжка про рок-н-рол, про стакани, про кохання. Ну що тут ще розповідати? Сама назва за себе говорить. Події в Запоріжжі, так, ну ти вже трошки проанонсував її, що там хто там з ким пив, хто кохався, там все це є, там є еротика, є стакан, є рок-н-рол. Але мені здається, що рок-н-рол там найголовніший, бо і стакан, і кохання це якось так, ну, це доповнення до рок-н-ролу. Я хочу, щоб ви підняли всі, у кого є стакани, до речі, склянки, бокали. Дякую. І випили за рок-н-рол. Ну не чую, ще голосніше. Наступну пісню я хочу заспівати для всіх, хто пише вірші, прозу, ну, взагалі, для пишучих людей, для музику, для наших колег, для моїх колег.
Вухатий вітер ластиться під руку, в обличчя заглядає перехожим, і вулиць самотні у провулках. Цієї ночі ми з ним чимось схожі, чимось схожі, чимось схожі. Є-є. І наші вії, мов рунічні знаки, пророкували світу заметілі, закрили душу, як святих у раку. Душа бажає нових перевтілень, перевтілень, перевтілень. Є-є. І повінчали музику з церквами, і на весіллі Бог поставив свічку. Під ранок наші душі були з нами, в садах небесних куштували дичку, куштували дичку, куштували дичку. Вухатий вітер вказує дорогу загубленим і втомленим поетам, і спопиляє вічність їхні ноги, і сад навколо дивно пахне небом, пахне небом, пахне небом. Ну і <clears throat> наостанок хочу прочитати вірш. Один вірш. Я думаю, що тут всі люблять поезію і все буде адекватно. Вірш про Запоріжжя. Ну, всі знають, що це таке. Що таке Запоріжжя? Що це таке? Запоріжжя. Бульвар, як ранкова ерекція, уп'явся в білизну днів. Іду навхрест оперезаний посмішками повій, що кольоровими бризками сиплються з вікон авто, погляди хижі пирскають фішками з казино. Порожні буржуйські очі світять з гламурних кафе, від них зігрітися хоче бомж у брудних галіфе. На лавках замішує молодь рідкий понос з R&B. Їх душі прозорі, як холод, і темні, як спека думки. Грають на роздягання осені місто моє. Хто переможе, я знаю, той, хто завжди програє.
Теплий асфальт лоскоче кедів моїх сліди. Скрипка, вірші й ночі, все, що лишилось мені з тієї мінливо хисткої золотої пори, де заблукала доля і причаїлися сни. Тільки вітер мене згадає таким, як колись бував, посивілу щетину погладить йому теж усього 32, а бульвар, як ранкова ерекція, вихлюпнувся в ріку і співає зі мною в терцію осінь молитву дзвінку. Це про осінь. Дякую всім, що сьогодні прийшли. Хай вам буде щасливою ця осінь. Дякую, друзі.
А ми ще не закругляємося. Ну, да.